Доброго дня, шановні члени комісії та учасники. Наша команда хоче презентувати вам наш неймовірний STEM-проект під назвою Додаток екосфера. Збережемо довкілля разом. Цей проект не лише результат амбіційної ідеї, але й продукт тісної співпраці між учнями та педагогами нашого закладу. Проєкт має на меті напрацювати та надати конкретні інструменти для вирішення екологічних проблем нашого регіону. Але перед тим як ми розпочнемо, варто зауважити, що на кожному з етапів проєктування ми дотримувалися правил техніки безпеки під час проведення експериментів та роботи з персональним комп'ютером. Також потрібно наголосити на глобальному значенні нашої місії в сучасному світі, коли екологічні проблеми досягають критичного рівня, ініціативи на кшталт екосфери є не просто проєктами, але справжніми викликами для громад. В Україні, як і у всьому світі, зростає розуміння необхідності сталого розвитку та важливості кожної індивідуальної дії в боротьбі зі змінами клімату. Отже, нашим першим кроком для отримання вихідних даних було проведення поглибленого опитування серед педагогів і учнів. Нам було необхідно зрозуміти, як люди поводяться в повсякденному житті і як їх звички впливають на екологію. Також ми визначили основні проблеми, що найбільше турбують респондентів. Пов'язані з поживчою екологією завдяки величезному вкладу викладача спецтехнології Євгенії Дрімайло. Ми створили онлайн-питальники та розповсюдили серед добочів освіти та педагогів ПТУ No44 міста Миргорода. Нам вдалося зібрати відгуки від понад 200 респондентів. Для глибшого розуміння екологічних викликів, з якими стикаються наші респонденти, ми включили в наше опитування питання про їхні щоденні звички, споживацькі уподобання, а також про те, як часто вони використовують електронні пристрої. Ми також запитали, як вони вважають, можна покращити екологічну ситуацію в регіоні. Ці дані стали основою для нашого подальшого аналізу та надання рекомендацій. Після збору даних ми приступили до їх аналізу. З викладачем біології Олександром Пересадило ми виявили ключові проблеми в сфері екології, з якими стикалися наші опитані. Серед них частіше зустрічалися такі проблеми, як сортування відходів, водоспоживання, енергозбереження, шкідливі викиди та інше. Тому ми розробили ряд базових рекомендацій для їх вирішення, які згодом були перенесені до нашого додатку. Також були надані рекомендації стосовно внесення змін до програм виховних годин та проведення інформаційних кампаній в закладі освіти. Оскільки ми хотіли, щоб ці напрацювання були завжди під рукою, то наступним нашим кроком було створено додатку Екосфера, який покликаний полегшити доступ цих матеріалів. В цьому нам допомагав викладач інформатики Сергій Сидоренко. Не забуваючи про техніку безпеки під час роботи за персональним комп'ютером, ми використали алгоритми штучного інтелекту chatgpt 4 для написання коду програми на мові програмування Java спеціалізованому додатку Android Studio та штучний інтелект Midjourney для створення унікального логотипу та іконок на екологічну тематику в українському стилі. Творений додаток ми протестували та локалізували. Трьома додатковими мовами, а саме англійською, польською і чеською, та завантажили до магазину Google Play, щоб кожен бажаючий міг отримати конкретні рекомендації, входячи з потреби безпосередньо в своєму смартфоні. Однією з важливих функцій стала наявність екоасистента, Ecosphere Bot, що побудований на моделі GPT-3.5 від OpenAI. Та дозволяє генерувати та отримувати короткі відповіді на будь-які запитання з екологічної тематики. Після багатьох внутрішніх тестів та налаштувань нових функцій ми отримали додаток екосфера збережемо довкілля, де ви легко можете дізнатись погоду в своєму місці та переглянути показники якості повітря в реальному часі. Отримати рекомендації стосовно споживчої екології, а також поставити запитання до асистента. Додаток безкоштовний і доступний до завантаження з будь-якої точки світу. Наразі ми маємо вже понад 300 активних користувачів та високий рейтинг. Оцінка додатку, ще складає 4,8 балів. Хоча в нашій команді немає професійних програмістів, але незламний ентузіазм та прагнення зробити світ кращим знайшли своє втілення у створенні додатку екосфера, використовуючи інноваційні інструменти штучного інтелекту, такі як ChatGPT та Midjourney, ми перетворили свої ідеї на реальність. Ці інструменти дозволили обійти технічні бар'єри та зосередитися на головному на розробці інноваційних рішень для збереження довкілля. Також нами були виготовлені презентаційні матеріали до створеного додатку, такі як листівки та відео, опис функціоналу в вигляді інтро, створені супровідні групи в соціальних мережах та окрема електронна пошта. Для завантаження додатку до Google Play додатково були створені правила конфіденційності, а пізніше ми презентували наш додаток Екосфера для педагогів та учнів нашого навчального закладу. І отримали багато позитивних відгуків в ході презентації. Це показало, що люди дійсно зацікавлені в розв'язанні екологічних проблем. Що найважливіше, додаток активно використовується і кількість завантажень постійно збільшується. І в нашої команди вже є ряд ідей щодо його вдосконалення в наступних версіях. Ми хочемо подякувати майстру виробничого навчання Оксані Мукрій за її роль в активізації учасників проекту та залучені здобувачів освіти та педагогів училища до участі в проєкті. На завершення хочу представити всю нашу команду, яка працювала над цим об'ємним проєктом, а саме викладач інформатики Сергій Сидоренко, викладач біології Олександр Пересадило, викладач спецтехнології Євгенія Дрімайло, мастер виробничого навчання за професією кухар Оксана Мокрій, Брулай Остап учень групи 31 трактористів, Івашненко Едуард учень групи 31 електромонтерів», Кулик Валерія та Вероніка Колісник – учениці групи та спеша кухарів. Кожен учасник міс свій цінний вклад і без спільних зусиль проект був би неможливим. Дякую всім за вашу увагу і запрошую завантажити наш додаток. І пам'ятайте, екосфера, ваш персональний асистент у створенні екологічного простору.